Летить просто. <laughs> Так, вона і так летить без... Ось вони, ось вони, ось вони. Ракетні прискорювачі. Ракетні прискорювачі. Е... Як вони називаються? Почекайте. Послідовні, так, по-моєму, називаються. Послідовні чому? Що ти навіть при поворотах не втрачаєш швидкість. А це крутезно, правда? <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Мордастик <laughs> на е, P Z T сімдесят вісім. P Z T можна назвати позитив, правда? Позитивна ПТХ. Тому що зразу ж в тебе позитив, коли ти такий прискорювач, а коли ще треба тобі швидше до когось доїхати і нахлопушити його, то вмикаєш <laughs> і піднімаєш собі чудовий та поліпшений настрій. Ну і е, настрій піднімають мені чудові ніки, так? На P Z T сімдесят вісім карта Берлін. Ну що ж, до бою, так. Ну, як ви зрозуміли, добрався я нарешті до комп'ютера, до, нарешті потрапив я додому тоді, коли світла трішки вмикнули. Так що, хто там чекає довго на свої реплеї, ко-, хто, до речі, зразу ж скажу, е, е, надіслав бої до оновлення, я їх вже не запишу. Вже вибачте мене, так, вже після оновлення зіграєте класні бої та надішлете, бо ви розумієте, така ситуація, ну не те, що складна, вона жахлива зі світлом. <laughs> Так, я не знаю навіть, чи встигну я записати це відео. Так що, е, вибачайте, що я не по бою зараз, а про свої тут, е, не, не чудові, так скажемо, моменти, так розповідаю. Ну, цим хочу з вами поділитися, я думаю, ви також в коментарях поділитеся, е, яка у вас та ситуація. Я думаю, що вс-, скрізь зараз така складна ситуація зі світлом. Поки я розповідав чудові, вірніше, не чудові та цікаві історії, наш герой вже настріляв, бачимо, що тринадцять секунд у нас перезарядка. У нас дуже маневрений, маневрений, е, маневрена сама ПТшка. Бачимо, рухлива, її закружляти буде важко, це вже точно. Вона сама по собі швидка і плюс в неї, е, ракетні, не реактивні, а ракетні прискорювачі. <laughs> Послідо-, послідовні ракетні прискорювачі, це я вже згадав. Так, і я так піддивився по характеристикам, е, так, е, коли рекламували, що вийдуть нові одинадцятки, то я пам'ятаю, що він картонний картон. Там, по-моєму, сто шістдесят чи що в лобі корпусу. Ну, під кутами ка-, е, нас бронелисти, але я думаю, що вони не дуже і танкують з таким бронюванням. Я знаю, що везе, наприклад, е, десятого рівня, е, тринадцять джі еф ті, то там бронювання, ну, набагато більше, але там по гарматі. А у нас скорострільна гармата непогано вихлопушує. Давайте будемо дивитися вже нарешті на характеристики, вже побачимо, що вона, що вона себе представляє. Наш герой, так бачимо, дуже швидко обертає, е, що я не можу з думками <laughs> владнати своїми, що я хотів розповісти. Ну все, наче заспокоївся. Не смикає, а дуже повертає швидко камеру.
Збиває з думок. Ну нічого, такий стиль гри. Отже, в нас бронебійні снаряди триста міліметрів пробиття. Це просто шикарно. З одинадцять секунд перезарядку, так чи скільки там було. А, і шкода від пострілу сімсот шістдесят. Це імбіщенське імбіще, я вам скажу. Зараз ми побачимо реально з, з першого бою, в реплеях від підписників ми побачимо рекордні рекорди. БЗ приїхав. Буде у нас дуель на дуель. Ну що, давай. Бачите, ми, як, бачите, як швидко обернувся. І ще якщо ми вмикнемо ці прискорювачі, то ми ще швидше будемо обертатися, наскільки я розумію. Три вороги вже знищено, шість тисяч настріляно, натанковано тисячу сто, але все одно я вважаю, що це картонний картон. Навіть ми можемо і тараном один хп збити з БЗ, <laughs> який з майстром тарана повинен просто виносити в хламіще любу техніку. Боєць вже достойніший. Чотири вороги знищено. шість тисяч шістсот настріляно. Так, ну по рухливості, маневреності мені все подобається. По скорострільності взагалі шикарно. З таким пробиттям, а грає, до речі, хоч і бронебійні триста міліметрів пробиття, у них швидкість нормальна, в принципі, як для бронебійні, майже тисячу метрів за секунду, а кумулятивні чотириста міліметрів пробиття. <laughs> Ха-ха, чудово. Я бачу, що... Ну а для чого? Хоч і картонна ПТ, для чого нам е, ці ракетні прискорювачі? Для того, щоб приїхати, зразу ж битися з усіма, кого побачиш. Щоб просто вихлопушувати, нахлопушувати. Так, як і показує наш герой. Десь від позиції грати це не варіант, так? На такій рухливій ПТ. Я не бачу сенсу просто. Це штурмова ПТ, її можна назвати, без бронювання. <laughs> І взагалі, мені здається, дуже чудово було б пограти на ній з водами, правда? Показати. Знову ж домашнє завдання. Я тут не влучив, бо я думав, що від бабахи танканув, то це було б взагалі шикарно. А, по пробиттю у нас все повинно вистачати. чотириста пробиття, ну там кудись так влучив бабасі, що не пробив. Тут ще братіш приїхав, буде прикриває на Ташенраті, так, на всяк випадок. сім тисяч вісімсот вже настріляно. І це, до речі, за п'ять хвилин бою. Ну, це чудово показовий бій. Ну, набагато пришвидшується. І, і дивіться, як обертається. <laughs> Ха-ха-ха. А це мені подобається, реально круто. Така ПТХ мені б сподобалась, якби в ній було більше бро-, ви ж знаєте, я полюбляю все ж таки броніщенське броніще. Є свої переваги, є свій недолік. Єдине, який я побачив недолік саме в цьому бою, це бронювання немає. От немає його взагалі. Ну, там десь е, випадково хтось десь так влучив, що рикошетнув, і тому у нас показувало танкування тисячу сто. Ну що, чудовий показовий бій, дев'ять тисяч сходу, сім ворогів знищено. Я думаю, що тут братішні братіші повинні вже дохлопушити, там Ташенрас залишився, і десь е, артилерія там зашкірилася. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Мордастик. <laughs> А до речі, прочитайте от сходу, візьміть, прочитайте оцей нік. Розшифруйте, так? Моб Газ Тик. Ну, а я вже так зрозумів, мордастик, я вже розшиф... дешифратор такий. <laughs> На! B Z сімдесят дев'ять, карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, це в нас китайське броніщенське броніще з рідинними прискорювачами, так званими, так? Ну, давайте згадаємо, починалося все з чого? Ну, починалося все, звичайно ж, із турбін, так? Бо були танки, з'явилися танки з турбінами, потім з'явилися з реактивними прискорювачами, а, теп-, а потім з'явилися з рідинними, а ще вже є ПТшки з ракетними прискорювачами. Ну, що вже наступного разу вигадати, я вже не знаю. <laughs> Так, ну, добре, ну це, в принципі, цікаво та чудово. І, до речі, хто вміє користатися цими прискорювачами, то він реально нагинає рандом. Так, ну, якщо не нара-, не нагинає, то він тягне бої і допомагає дуже командам. Так, перший постріл. У нас броніщенське броніще з чудовою альфіщею. До речі, заряджені кумулятивні снаряди, триста тридцять пробиття, сімсот шкода від пострілу при перезарядці триста... Е, ой, при, при, при перезарядці тринадцять секунд, так? Ну, це мені подобається. Такі танки мені сподобаються, реально. Е, а основні снаряди, основні снаряди навіть можна, якщо бронебійні, навіть можна там, да навіть і не бронебійні, якщо, навіть можна не дивитися, там десь в одинадцятих рівнів, десь двісті шістдесят, от двісті шістдесят п'ять у нас, так. А ну фугасні, дев'яносто. Фугасні, якби були десь сто двадцять, то це було б взагалі імбіщенське імбіще, яке ламало рандом. У нас починається тут заробіще, позиційне, під е, дирижаблем. У нас ніхто не поїхав на інший фланг, першу, другу та третю лінію. Фошбе там прикриває лише першу лінію, і бабаха, і бачат. Ну, бабаха більше, верніше, бачат більше прикриває бабаху, тому що якщо хтось вийде, то її вихлопушить. Величезні сили підтягнулись, да й наших тут багато підтягнулись, дуже багато важких танків. Мауса. одинадцяті рівні над десятими реально переважають, але не дуже. Якщо грає там неймовірне скіліще, та навіть суперскіліще, якщо грає, так, то Мені здається, що він може е, перемогти, вмикнувши своє скіліще, <laughs> та перемогти якусь одинадцятку. Але є перевага, воно, і дуже чудово, що вона незначна, бо якби зробили просто неймовірно значну перевагу, це б реально ламало рандом. Все збалансовано. От мені це подобається. От напишіть свою думку в коментарях. До речі, не забувайтеся писати в коментарях, бо зараз світла немає, я розумію, що зменшилися перегляди, бо і не, не можна подивитися відео, так, немає. Ні зв'язку, ні, ні інтернету буває, немає. То в кого є можливість дивитися, натискайте, будь ласка, вподобайки і пишіть коментарі. Які, які-небудь коментарі пишіть. От просто напишіть, яка у вас там погода, про що-небудь напишіть, якщо не про бой. А взагалі по бою пишіть. Пишіть навіть, от моя оцінка там дванадцять балів, моя оцінка десять балів, моя оцінка там п'ять балів. І чому така низька оцінка так за, за бій? <laughs> Буду вам дуже вдячний, буду вам поліпшувати настрій. Наш герой, до речі, в нашого героя був поліпшений настрій, поки не відхлопушився і вже майже Х П все втратив, поки я чудові та цікаві історії розповідав. Один ворог знищений, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім настріляно. На танковок, як, бачите, як тільки я кажу браніщенське браніще, всі його пробивають в хламіще. Це така тенденція, до речі. <coughs> Бо я ж бої записую з першого дублю. Там навіть сперечай, як ти можеш записувати. Ось так, я записую з першого дублю, а взагалі-то, якби я бачив цей бій, ну, я б не так цікаво його коментував. Так? От я вже знав, що наперед. Я приблизно знаю, тому що буває, після бойову статистику мені надсилають, то я приблизно знаю, який результат цього буде бою. Або мені описують його в, на, на електронній пошті, так? А, а, а якщо б я записував, якщо б я спочатку дивився бій, потім записував, то ви ж розумієте, в мене зараз на дві годинки дали е- світла, так? <laughs> То я б вже витратив би це, поки я передивився, потім би поки записав, а мені ще треба їх обробити. І, до речі, не дуже засмучуйтесь, якщо ваші післябойові статистики не потрапляють, тому що коли робиш монтаж відео, то це також забирає час, так? То, ну, витрачається час, коли ти склеюєш декілька відео і ще після бойову статистику. Ну, я намагаюся. <laughs> Так? Якщо є світло, то я записую ваші бої, а е, вже без світла далі свій час <laughs> в себе вдома витрачаю без світла, так скажемо. Так, ну поки я розповідав чудові та цікаві історії, скаржився на те, що немає світла. Ну, може хтось почує, так, може хтось е- знає щось, що може краще буде, то <laughs> напишете в коментарях. Е, Ну і сім тисяч вже двісті настріляно, два вороги знищено. Наш герой, коли відхлопушився, так він ще краще почав грати. Так? Не, не, навіть не дуже обережно, а краще став вихлопушувати суперників. Ес те ер ве там намагався будь, бути конкурентом, але ми його, бачимо, пропалювали без проблем. А чому? Тому що скіліще вмикав своє. Ви ж також слухайтеся порад гравця U A. Я кажу, вмикайте скіліще, значить, треба вмикати скіліще. <laughs> вісім п'ятсот п'ятдесят шість вже настріляно. А я не пам'ятаю на базіку, скільки рекордні рекорди. От вісім тисяч пам'ятаю. По-моєму, дуже крутезний бій був. Е- чи на Берліні, ось щось таке. Там, по-моєму, десь вісім тисяч, десь дев'ять тисяч було. Нам ще є по кому постріляти. Йдемо на рекордні рекорди. На Редширі то точно. І, до речі, оце бачимо, що там е- Санта-Клаус зверху приліплений. Це я згадав, тож е, ви ж також не пропускайте ні одне відео, бо я на ваші коментарі так поверхово відповідаю, бо також немає <laughs> часу, так? Е, саме на, в коментарях. А вже відповідаю в самих відео на, на деякі ваші цікаві та чудові коментарі. Е, тож один написав, що перетягують із WoT Blitz багато оцих таких всяких фішок. Оце такі фішки помітив я. WoT Blitz зверху там якісь е, Мікі Мауси або Санта Клауси це приліплені. Ну, чудово, ну, в принципі, чудово, воно, в принципі, якби і поліпшує настрій, але, ну, щось би там агресивне таке почепити. Ну, добре, Новий рік, чи ялинку там причепити, чи щось таке. <laughs> Давайте також ваші думки на рахунок цієї теми. WoT Blitz, він мені якийсь більше мультяшний, розумієте? Хоча також там бої дуже цікаві та чудові, і, і цікаво та чудово, до, до речі, там реплеї, чудові та цікаві бої. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, три вороги знищено, дев'ять тисяч двісті сімдесят три настріляно, триста дев'яносто натанковано, тому що це браніщенське браніще, як гравець U A полюбляє казати, так? І навіть дев'ятсот сім у нас за розвідданими. З однієї позиції зіграв. Зараз братіші приїдуть і всіх подохлопушують. Це по-любому. Ну, якщо ви хочете додивитися бій до кінця, то перемикайтеся, бо я не можу в реплеях перемикнутися на інший танчик. Ось, ось так. А тепер я можу дивитися. <laughs> Так, поїхали. Всі go, go, go. Помстимося за героя нашого відео. Наш герой відео ще неодноразово нам покаже крутезні бої. І він вже і показував крутезні бої. Так? Тут реально чудово показовий був бій. Так позашкірювались, до речі, що їх зараз і виявити. Ну там два важких танки під дирижаблем, там тайп кличе на допомогу. А всі інші чомусь пороз'їжджалися і шукають саме біля бази суперників. <laughs> Цікаво. Чи вони хочуть, ну вони повне оточення хочуть їх взяти. Так, наре... А, вони С Т Р В хотіли висвітити, все. Бо я думаю, чомусь так несміливо поїхали. Все, С Т Р В зараз вихлопушать, проблем не повинно бути. Тайп тепер кличе на допомогу. Один стає на захоплення, всі вже поперли. І бабаха попер. Мені здається, зараз просто в наглючий режим поїхати їх вихлопушити, правда? Ну, та Шинрата не так просто вихлопушити. Вони об'єдналися. <laughs> Все, вже він один. І вже з різних боків починається перехлопушення. Ну, якби наш герой, наприклад, на Ташенраті грав, то я б вже був в перечутті, що зараз буде Колобанов, епічна, епічні всі медалі, всіх перехлопушить, правда? <laughs> Це лише наші герої можуть так. Давай, вогонь, баба. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.